Всім доброго дня. Так, починається в нас тяжкий робочий день. Ну, він вже почався зранку. А це вже така тяжка робота починається з кави. Всі заказали каву. А що будуть починати, побачимо. Да.
А хто ж тоді робити буде?
Ще тільки початок роботи, а ви вже пляшку сала. Ні, ну то в тебе. То в тебе робота була. Мотоблока ремонтував. Юр з Наташею возили мамі зерно міняти на муку.
Я там сварщика споминав сьогодні.
Я переживаю за хлопців.
Я достаю. Не треба доставати.
Тепер оцей можна кинути.
Боже, сіла під квітками, аж бджола мені в вухо залізла.
Оцей на край.
Тож
Цей на край.
скусяна якась твоя спинка. Прищиком.
Ой.
Що, крайній чи цей?
Крайній.
Ігор познімав такого доски там поставив, щоб викотювати ремнями наготовив.
Я бачу, що він наготовив, щоб.
А вони гарячі хлопці.
Ой. Зранку на свіжі руки. Зранку. В обід?
Зранку в обід на світ.
<laughs> В обід.
Ой, кіно, вже понароблялися, хто де міг.
Обід на свіжі руки називається. Сусід викосив всі бур'яни вже кругом хати. Все. Саму тяжчу роботу зробили, висадили.
Вчора до дощу посапала, пеклася на сонці трохи клубніки. Прямо заростає цим портулаком, не по днях, а по часах зелене робиться. А воно пішов дощ і все прийнялося, все зеленіє. Ой.
Що ти знімаєш?
Ігор закріплює балки, поки Ярик доремонтує свого мотоблока. Поки він тут сам справиться, тоді то підійде Ярик, буде далі допомагати. А Стасікові завдання оце витягнути всі гвозді із тих досток, що на прицепі. Бруски, доски. Вже пшеничка, мабуть, підсохла, бо вже почали молотити, вже машини поїхали гружоні. Треба обірвати вуса. Вони молоденькі, рвуться легенько. Так. І тоді оце такий бур'ян, оце тако кожен корчик обсапую. Це вже молоденький вусик прийнявся. І це молоденький прийнявся. Тут така галява була, пропала. І оце так кожну клубничку, кожну треба обсапати. <laughs> Не біда, а кіно. Горобець. Падають горобці в витяжку. Вже зняли, а вилізти не може. Знімаємо трубу, вилітає на хату, тоді вигонимо на двір. Я зайшла, хотіла вигнати, він уже назад утік в дірку. Ну, може ж вилетить. Чого вони падають в ту трубу, в ту витяжку? Так, початок є.
Вже, мабуть, закінчили поле молотити, бо вже роз'їжджаються. Ого, на гусеницях ще й. Да, колеса на резині якісь. Ха, що таке не бачила. Наче гусеничний. Да. Оце техніка. Так, два поїхало, ще десь повинно їхати. Вчора їх щось шість їхало. Хлопці почали, але не доробили, бо <clears throat> поїхали до Ярика город молотити.
Так, після дощику пшеницю обвіяло вже. Остався в мене крайній город Іванжели. Ждали дядь Васю маленьким комбайником. О, бо здоровий, такий, як у нас молотив, сюди не заїде. У нас то тут вирізано від річки. Дорога дозволяє проїхати, а там далі люди городи держать, а напроти города не вирізають, та й жатка 5-метрова не влазить. Та ждали дядь Васю, поки він помолотить людям.
Та й добрався до нас. Сьогодні оце крайній город. І ми вже з Анжелою теж хазяї. Вже оджнивуємо. Самий діловий і роботяга в комбайн. Маленький, проворний, жатка маленька, влізе в любу дирку, в будь-який заїзд і проїде по любій дорозі. Саме для огородів. То, що треба. Последню смужечку вже крайню забирає і будемо вигружати урожай.
Вже байдуже нам дощ.
Да.
Сіно убрали, городи змолотили.
А для підписників, які дивились попереднє відео, казали, що трактор виє. Да, трактор підвиває. Моста перебирали, але попередній власник трошки халатно відносився до нього. Був открутяний хвостовик, і він собі гуляв як хотів. Виробив собі місце. О, а ми його вже поставили так, як по книжці, так як положено, щоб повністю зуб пішов в зацеп. О, та й він підроблений трохи хвостовик з сонячною шестернею. Та й тепер підбиває. Ну, я думаю, з часом воно протреться і буде менше вити. А комбайник апарат. Не повний? Повний?
Бля. Надіємося, що влізе. Ну, пшеничка. Пшеничка чистенька, навіть чистіша, ніж від того класа, що в нас молотив.
А?
Кажу, пшениця чистіша, чим від того класу, що молотив у нас.
Чистіша, гарна дуже. І в тому році ячмінь молотили чистесенький був.
Да. Чистенький.
Трохи прибита є, да? А, трохи є. Я ж вже відпустив під барабан, я думаю, я лучше виволочувати, да? Думаю, обійшла не що. А, так. Я ж не роздачу все рівно, да? Алло. Молотила, що в Ярика.
Вчора дощ був.
А?
Ще й такий гарний дощ, але сьогодні сонечко прижарило.
Чу?
Пшеничка сухенька, сухесенька.
Ну, питаю.
Сонце прижарило, вітер обвіяв, то що треба. Це в людей багато є ще ячменів, які не встигли помолотити, то цей год ячмені прибило аж до землі.
Так, чуєш?
Пшениці то дощ байдуже. А що там багато чи що?
А, там влізе, давай, розгортай, розгортай.
Влізе, о!
Там ще мішка два.
О!
Розстав таку гарненьку підтолкнув.
О! З кабанчиком, слава Богу, влізло.
Так, вже розгрузили, сховали. Фух, 34 мішки з цього города. Все, жнива закончили. Вже чекаємо сою.
Стасік вже почти половину гвоздів витягнув. Це теж нелегко, бо їх багато. Так, на дворі вже почти ніч, ми тільки що збираємося йти в хату. Вечеряти щось готувати. Ой. На добраніч всім і спокійної ночі.